Стаття, що дозволяє зупиняти мені транспортні засоби і проводити відеофіксацію.
Так ви перестали знімати, чекайте хвилинку. Ви тільки що знімали на персональний телефон, то не робочий телефон.
Е, добре, можете собі е, цей.
Ви щойно знімали мене на персональний телефон. Я публічна особа, ви мене знімаєте на персональний телефон.
Так.
І мені починаєте розказувати, що згідно чинного законодавства ви можете мене знімати.
Я вам, я вам пояснюю, що згідно якої статті я веду фото-відеофіксацію. Розумієте мене?
Ну а чому ви перестали вести відеофіксацію на власний персональний мобільний телефон iPhone одинадцять Pro Max?
Менше з тим, дивіться, чому ви не вмикаєте світлові показчики повороту, не зупиняєтеся на вимогу працівників поліції?
Ні, ні, давайте...
Ви виїхали, ви, ви, ви ні одного показчика повороту не вімкнули, на перехресті обганяєте транспортний засіб.
На яких вимоги поліції? Сто. Давайте, давайте з цього місця, будь ласка, поконкретніше.
Поконкретніше.
По-перше, у мене червоні світлові знаки на автомобілі. Може, ви не побачили, зараз світла пора року, сонце світить, і вони червоні. Я можу показати, що вони світяться, поворачують вліво, вправо.
Але вам відомо, що вони є заборонені?
Що-що?
Вам відомо, що вони є заборонені?
Номерний знак червоний не може бути, він має бути відповідного зразка.
Не номерні, а за цей, за
Це, це...
Затонований, так.
Та дивіться, ви, давайте ви визначіться, будь ласка, по-перше, чи ви по номерному знаку мене зупинили, чи ви мене зупинили по поворотникам, чи ви мене зупинили по якій причині, ну, незрозумілій.
задні, задні, задні ліхтарі.
Давайте ви визначіться спочатку, представтеся, представтеся.
Старший лейтенант поліції Мазурак, можемо придивити, будь ласка, своє службове посвідчення, якщо це.
Ну, будь ласка, пред'являйте, пред'являйте. Ви, ви можете мені його не пред'явити, а просто показати, бо пред'являють статтю.
Якщо ми...
Ні, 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 ні. Мазурак Богдан Ігорович, інспектор. Та ви мені, я не бачу нічого. Дійсний, видане двадцять шосте нуль восьме двадцять другого, дійсний до двадцять шостого. Начальник, о, начальник, дуже приємно. Ви керівник, так?
Я?
Так.
Ні.
Ні.
Інспектор. Інспектор.
Інспектор. Начальник патрульної служби. Міста Жовква.
Так.
Так.
Дивіться, ви, <clears throat> виїжджаючи, не вмикаєте світлові показчики повороту.
Слухаю вас уважно.
Здійснили обгін транспортного засобу, от як їхати ви по вокзальній вулиці, правильно?
Якого?
По вокзальній, і це там було, там було...
Можливо. Я не орієнтуюся в, адрес, в, в адресах і так далі.
Секундочку, так, алло.
Що? Що? Щось не любиться тобі? Кажіть.
Знаєте,
Ні, я думав, вам щось не подобається.
мені мені багато чого не подобається в нашій країні.
Так.
Але я думаю, свою думку змінити підстави.
Алло. Кажи.
Давайте я вам познімаю, що може вам зручніше.
Нічого, спілкуюся з працівниками, виховано згідно правового поля держави, чинного законодавства, все в рамках закону. Добре, давай. Набираю. О, о, о.
Трошки я би попросив акуратніше.
Вам
Вам сказали вийти з автомобіля, що тут собі не має на
А в смислі?
Без смислу.
Кажіть.
Я вас пояснив, чому я вас зупинив. Ряд порушень.
Так, так.
Ви, пере... ви здійснили обгін на, на перехресті.
Добре, зайдіть, будь ласка, з проїжджої частини, зайдемо на обочину.
Давайте зійдемо.
Зійти з обочини чи з'їхати?
Зійти з обочини, не, не, стійте, не стійте на проїжджій частині.
Зійдіть, зійдіть, щоб цей.
Та я за лінію. Дивіться лінія, дивіться, отут лінія, я за лінію стою.
Вам потрібно наражати себе на небезпеку?
Не? Я, я, я...
То я ж вас попросив зійти на обочину і не наражати
Ну, кажіть.
Ти ваш раз.
себе на небезпеку.
Я вам пояснив, чому я вас зупинив.
Чому?
Свою причину зупинки я вам згідно статті тридцять п'ятої розповів.
Так. Так.
За порушення правил дорожнього руху, а саме пункту першого статті тридцять п'ятої.
Ну, у вас якась є фото, відео, фіксація, що порушив.
Е, дивіться, я зараз проводжу розгляд справи.
Так.
Зараз я з вами на даний момент спілкуюся, правильно?
Так, так.
Зараз будемо оцінювати докази і, відповідно, тоді будемо вирішувати, що в подальшому робити.
Давайте. Давайте, вирішуйте. Ну, давайте докази, ви вирішуєте або не вирішуєте. Які докази?
То чекайте, що перше перегляну.
Ми не можемо в секунді то зробити. Правда ж?
Можете. То у вас є всі, всі можливості. І що ви кажете, заборонені персональні е, номерні знаки?
Я не сказав, що не заборонено.
Ну, так щось ваше цей помічник, працівник, я не знаю, хто. Каже, що заборонені знаки. Я приїхав на цих знаках з Харкова, розумієте?
Угу.
З Харкова приїхав у Львів, потім приїхав сюди в Жовкву.
Так.
Ніхто ніяких питань не задає. А вам щось не подобається.
Знаєте, вони вписані є в техпаспорт.
Так.
Дозволено було на червоному фоні?
А, хоч на фіолетовому. У вас є е, скільки хвилин, щоб мене затримати?
Вас ніхто не затримує.
Ніхто не затримував.
Ну, а що тоді? Я можу їхати?
Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Ну, у вас якась є фото, відеофіксація, що по...
Ну, де передивляється інспектор, зараз я кажу, я...
Зараз інспектор передивляється на
На, на власному телефоні передивляєте?
Ні, на бодікамері.
бодікамеру.
Давайте, бо в мене зустріч у Львові. А скільки часу є на те, що він має перевірити дані?
Нема визначеного часу.
Ви мене можете тут А я можу з вами тут перебувати скільки хвилин? десять, п'ятнадцять, сорок.
Зараз інспектор переглядає.
Згідно ка пе. Скільки ви маєте мене тримати?
Вас ніхто не затримує. Ви ссилаєтесь, розумієте, на адмінзатримання.
Так.
Вас ніхто не затримує. Я вам ще раз хочу повідомити це. Ви ссилаєтесь на адмінзатримання. Зараз проводиться розгляд справи. Зараз переглядають відеодокази за порушення правил дорожнього руху.
Ага.
Вірно? Вас ніхто не затримує.
Ну, напевно, що, тому що там пред'яв багато.
Ну.
Алло? Так. Добре. Можу взяти їхати? Добре.